Статті 18 закону зобов'язує інспектора, звертаючись до водія, назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання, пред'явити на вимогу, на вашу вимогу водія посвідчення та проінформувати водія про причину зупинки транспортного засобу. Отже, обов'язковість таких дій інспектора визначена в законі. Повторюся, перше, належно представитись. Друге, пред'явити на вимогу водія своє службове посвідчення з можливістю детального ознайомлення ваш як водія, навіть записати маєте право його прізвище, ім'я по батькові, і повідомити конкретно причини зупинки статті 35. Я назвав.